19 вересня 2025 року колегія Одеського апеляційного суду поставила крапку в історії про напад військовослужбовця Владислава КОПТЯКОВА на 12-річну дівчинку, яке відбулось навесні 2023 року у селі Мірне Одеського району Одеської області. Вирок Біляївського районного суду Одеської області, яким Владиславу КОПТЯКОВУ за замах на зґвалтування 12-річної дівчини було засуджено до позбавлення волі на срок 10 років, залишений без змін. Брехня злочинця КОПТЯКОВА не пройшла. Він намагався зробити з себе жертву. За його версією, це діти його спровокували, а батьки потерпілих потім жорстоко його побили та пограбували і обмовили. Це дійсно якийсь тотальний цинізм. Злочинець намагається зробити з жертви та з її захисників нападників. Це не укладається в голові. Ну, нагадаю всім про цю історію. 8 березня 2023 року 12-річна дівчинка з друзями знаходяться неподалік від дому. Раптом з'являється нетверезий чоловік у формі, який хапає і тягне у безлюдне місце. Її друг Андрій намагається заступитись і отримує удар в обличчя. І хоч Владиславу вдалося тоді здолати спротив 16-річного Андрія, проте саме ці дорогоцінні хвилини надали можливість іншим мешканцям, по-перше, почути про подію та, по-друге, встигнути на допомогу. Цей вчинок Андрія Синєпопа був відмічений Державним бюро розслідування, і я про це писав ще у квітні 2024 року. Хочу відзначити роботу, яку багато хто не бачить. Це титанічна праця досудового слідства. В цій праці робота слідчої ДБР Олександри Маліновської та процесуального керівника прокурора Єгора Щура заслуговує на окрему подяку. Це був приклад справедливої державницької роботи, проведеної чітко в межах КПК та стандартів Європейської конвенції з прав людини. Вони не подалися на емоції, а просто збирали факти. І ці факти виявились для Коптякова вбивчими. Коптяков стверджував про жорстоке побиття, але висновок судово-медичної експертизи – це все ж таки документ. І у цьому документі чорним по білому було написано: на тілі обвинуваченого не виявлено жодних ушкоджень, жодних ушкоджень не виявлено.
Жодної подряпини. Водночас у 12-річної дівчинки зафіксовані і синці та ссадина. Перша і головна брехня таким чином була знищена. Слідством призначено психологічні експертизи свідчень. Багато свідчень було по цій справі, багато свідчень саме неповнолітніх, і тому ретельне розслідування вимагало саме проведення експертизи цих свідчень. І знову удар по версії КОПТЯКОВА. Експерти підтвердили, свідчення дітей правдиві, послідовні та не містять ознак фантазування. Діти не брехали. Але зібрати докази – це перша половина справи. Інша половина справи – це їх добре було представити у суді. Так, щоб у суддів не залишилось жодного розумного сумніву. І тут у бій вступили представники потерпілої, адвокати Іванна Олійник та Максим Олійник. Це вони крок за кроком, методично та переконливо розбивали кожен аргумент захисту. Це вони стали голосом дитини у суді, перетворюючи сухі факти досудового розслідування на живу, незаперечну картину злочину. Саме їхня майстерність та відданість справи не дозволили перемогти брехні у суді. Що вражає у цій історії найбільше? Навіть не сам злочин, а повна, абсолютна відсутність каяття. За весь час ні у першій інстанції, ні в апеляції засуджений не визнав провини і не попросив пробачення у батьків і у дитини. Ця справа не просто перемога юриспруденції, це перемога правди над цинізмом, це доказ того, що система правосуддя, попри всі складнощі, може і повинна захищати найвразливіших. І це нагадування для кожного із нас. Не мовчіть, коли бачите злочин. Не дозволяйте брехні перемагати. Роман Варшанідзе, Альтернатива.
Остальний обвинувачений, да. Прокурор Одеси.